Одіозного нардепа Дмитрука хочуть внести до бази Інтерполу, але чи вдасться? Про те, що для цього залишилися хіба технічні моменти, повідомила радниця з комунікацій Держбюро розслідувань Тетяна Сап'ян в ефірі марафону «Єдині новини». А от натомість в українському бюро Інтерполу стверджують, що для цього необхідні вагомі підстави. Мовляв, міжнародний розшук за наявності доказів без затримок оголошують підозрюваних у вбивствах, шахрайстві в особливо великих розмірах, розкраданнях держмайна, корупції та державній зраді. Але сам Дмитрук проходить за іншими статтями, тому можуть і відмовити. Нагадаю, востаннє чинного нардепа втікача бачили в Лондоні. ДБР оголосило його в міжнародний розшук. Отримав парламентарій і заочний арешт. Такий запобіжний захід застосують тільки-но затримають Дмитрука. Його підозрюють в участі в нападах на громадян в Одесі, в тому числі на правоохоронця, замаху на викрадення вогнепальної зброї та у хуліганстві.